Привіт, Кубота триста тридцять вісім. Ось є рів на городі, його видно. Якби я прибираю рова, ось виходить, що після рова в мене. На пониженні потихеньку на, ну, майже на всю глибину йду. Рова закриває повністю. Ось рів, дивіться, такого, якщо взяти рука двадцять, за тридцять сантиметрів рів. Гора, горава просто це не робив, коротше, після горанки. Отаке. Так що рови прибираються, можна прибрати рова. Глибиною, фрезою і все. На пониженні на четвертій. Щоб рова не було, бо якщо швидша швидкість, то не цей, не прибере рова. А так перебиває в пилюку. Не в пилюку, це що земля мокра ще повністю зараз. Отаке то.